Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це парки чоловічі бренду Livergy. В цьому лоті будуть 4 модельки. Така йде моделька темно-синього кольору. Вони йдуть на гудзиках та на блискавці. Всередині вони тепленькі. Така буде розміру S. Також є інша. Вона йде розміру М. Тут по бокам йдуть кишеньки на застібках. Тут теж кишеньки. Розмір М. Така йде моделька чорного кольору. Парка. Вона буде розміру 50-го. Так вона виглядає всередині. І така моделька, як попередні, вона йде розміру XL. Вартість такого лоту 2950 гривень. А собівартість однієї такої парки всього 737 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!